Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон S S P B тридцять два під цангу E R сорок з циліндричним хвостовиком від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон має циліндричний хвостовик тридцятого діаметру з типом кріплення Well Done. Цей хвостовик є універсальним за рахунок того, що його можна використовувати на будь-якому верстаті через перехідну оправку з вашого конуса на циліндричний. Цанговий патрон має наступні характеристики. Виліт оправки шістдесят три міліметри, діаметр зажимної гайки шістдесят три міліметри, тип цанг E R сорок з діапазоном затиску від двох до двадцяти шести міліметрів, довжина хвостовика сто п'ятдесят міліметрів. Патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Такі цангові патрони набирають популярність серед власників як сучасних Ч П К верстатів, так і серед власників універсальних верстатів за рахунок своєї компактності. Турецька компанія DEGERLI виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.